Хай радість буде у вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі її простори. Новину дивну сповістила. Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Він прийшов у грішний світ відкупити людський рід.
Нехай Господнє ім'я святиться. Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться. Спас народився, це вам не сниться. Швидше збирайтесь і не баріться. Спасу дитятку низько вклоніться.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину. На цю новину у горі й печалі усі пророки віками ждали. Віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Бога любити, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, земна дрижуче, спочив на сіні цар всемогучий.
Хочу я спитатись дуже, хто такі ви, милі друзі, а звідкіль, з якого роду?
З українського народу.
Українців, їх державу на весь світ Господь прославить. Скажіть, хто чого бажає? Хай Христос про це узнає.
Я прошу, Господній сину, збережи нам Україну.
Хай лунає у нас знову лавра духу, рідна мова.
Рідному своєму краю миру й злагоди бажаю.
Хай живе під кожним дахом вісник щастя, синя птаха.
Я небесний ангел Божий, на цю птаху дуже схожий. Голубі я крила маю, прилетів на них із раю. Серце радує повінця, щира мова українців. Я шляхи Господні знаю, Україні бути раєм.
Звідки ж ця пісня щира лунає? Мов би відкрились двері до раю.
Друзі, бачу я вдалі, ідуть зі сходу три царі.
Тож вони йдуть не самі, з воїнами-козаками, не з порожніми руками.
Ідуть і кажуть так до нас.
Пастушки, вітаєм вас! Мир вам, браття, мир цій хаті. Ми з підземної палати. Твердо спали сотні літ, аж збудив нас скоро світ. Ясні ангели з небес, і збудився, я воскрес. А щиро лунала пісня до Бога, йде до вертепу наша дорога.
Щастя вам, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і віра жива.
Хай думки і серця вам єднає, все блага, християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Добра вам, люди християни, здоров'я, радості в цей час. Ми йдемо до Вифлеєму і просимо помочі у вас.
Поки зірка нам світила, легко було нам іти, але раптом якась сила ясну зірку загасила.
Ніби хмара небо вкрила, нам дорогу заступила. Ми прийшли до вас сюди, щоб не сталося біди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку загасила?
То цар Ірод так лютує, смерть Ісусові готує.
Гляньте, чи не для біди Ірод цар іде сюди.
Всім враз струнко поставати, собі почали много дозволяти. Над вами зараз суд буде, сам Ірод цар сюди йде. Володарю землі і неба, всіх, хто тут є, проти тебе.
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? Хто будете, в якій справі, що нового у державі?
Ми залишили палати і йдемо царя витати.
Що знову бунт? Який вже раз? Ви як сповняєте наказ?
Ми винних в цьому миттю відшукаємо і відповідно до закону покараємо.
Ісусе Христе, віримо серцями, що Ти один лиш цар є над царями.
А зараз всім наказ мовчати і дорогих гостей зустрічати. Я бачу у вас великі клунки, мені несете подарунки.
Усі ці дари для царя малого, в пеленах повитого немовлятка Бога.
Дізнавшись про народження дитяти, я вирушив поклін йому віддати. Блискуче золото приніс для немовляти, яке збирали люди небагаті. Його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями.
А в доказ віри щирої своєї прийми дарунок, о царю Юдеї. Дарую я тобі цілюще миро. Прошу, збуди, Ісусе, спрагу щиру до пізнання Христа, щоб правді жити і манівцями в світі не блудити.
А я йду подякувати вселаскавий, змилосердився ти над родом цим лукавим, для нарожденого приніс пахучий ладан, щоб він над нами мав найвищу владу. Це немовля над світом запанує, від темряви і неправди нас врятує.
Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусив гарувати, щоби добитись свого трону.
Що тут, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова, що родився днес Месія, всім покривдженим надія. Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, щоб добути слави й волі, сотні раз боровся в полі, в лютім бою з москалями, запорожцями, братами.
Пора покласти балачкам кінець. Мені увірвався вже терпець.
Бігом до мене, вояки, бігом! Пора вказати правду кулаком.
Ой-ой-ой, що ж тут за крики? Ліпше йдіть десь на музики, трохи потанцюйте, поспівайте, одним словом жару дайте. А ти, друже, спокійніше, нащо нервувати? Життя кратке, свято днес, треба шануватись.
Вибачайте, господарі, і всі, хто є в хаті. Серце кров'ю обкипіло, не в силах здержатись.
Отямтесь, Боже всемогутній, зупини, не дай пролитись братній крові, зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові.
Здолавши страх із вікових кайдан, підноситься до гідності людини. Це ж твої діти, Боже, поможи, не покидай їх, будь при них щоднини.
Хм, інший цар немає не буде, ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. Є у мене жид хитрющий, він все знає, всюди сущий, того жида Мошком звати, його треба запитати.
Тільки Ірод позвуть, і я тут, уже як тут. Знаєм, знаєм ми новину. Люблю сало, солонину і горілки, трошки меду. Того грубий я спереду. Ну а решту на розраду я ще маю горба ззаду. А за гроші і за злото, ой, піду хоч у болото.
Годі, годі мудрувати, мене на глум піднімати. Насмішок я не потерплю, стайте голови велю. А як правду я почую, всіх одразу обдарую.
Мій царю, кажуть, що новина породила діва сина, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
Коли почув оцю новину, що новий цар родився, не маю більше я спочину і дуже засмутився. Я зітру цього месію, трон забрати мій не сміє, а на новину вашу тричі чхав. Гей, вояки, я вам наказ підготував. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними, певно, і він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, виповним його ми враз. Царя дитяти ми не знаєм, лиш тебе поважаєм.
О царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути.
Твоя сваволя меж не знає, не в силі, сме... серце не сприймає, твій меч дітей не скривдить, ні, бо ти горітимеш в вогні, смолі кипітимеш проклятий, і більш не будеш панувати.
Гей, смерте, смерте, моя мила, ти весь вік мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи ж мені й тепер, щоб той диво цар помер, що сьогодні народився і на трон мій напосівся. А хто буде боронити, той той не сміє жити.
О, хтось закликував за мною, готова я усіх стинать косою.
Віднині, Іроде, зникає твоя слава, зникає сила, розлітається держава. Лукавить можеш всім, тільки не Богу, бо сам не знаєш ще свою дорогу.
Гай, гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я і сила в мене вже не та. Стомилась я. Мені потрібен спокій, бо я, синочку, вже не молода.
Благаю.